Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Ситуація на Харківщині напружена. В 6 вечора ЗАЛУЖНИЙ звернувся до народу. Закликав єднатись, вірити в ЗСУ та не давати спуску кротам. Таким злим генерала ще не бачили, він телефонував до Зеленського. Розмова на підвищених тонах. ЗАЛУЖНИЙ разом з командою повертається в штаб із натівським підсиленням. Крім того, поставив ультиматум Зеленському, кинувши перед ним папку із Коломойшиним компроматом. Це кінець, Вова, генерал назвав йому прізвище, всі на гачку. Розмінування після війни згадають, після війни з вас всіх порахують, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Володимир Цибулько пише, скільки ще публічних людей ви знаєте, котрі готові ризикнути кар'єрою і свободою, аби лише не зашкодити країні. Ті, хто пішли добровольцями, теж поставили Україну понад усе. Безумовно, ті, хто пішли добровольцями, теж поставили Україну понад усе. І вони досі залишаються на фронті, тільки от якими успіхами можуть вони похвалитися без ЗАЛУЖНОГО на чолі армії. Сирники на чолі ЗСУ можуть вкласти в ґрунт дуже багато тих, хто поставив Україну понад усе. З посту Карла Волоха про ЗАЛУЖНОГО. Це дуже важливий і болючий пост, тому що якщо вловити, так би мовити, тонкощі комунікації, то перше речення посту почувається він цілком нормально, перебуває на волі й жодні обмеження до нього не застосовані. Попри побоювання опозиційних блогерів, ви думаєте, що воно знімає побоювання? Мені здається, що такою фразою лише підтримується побоювання. Це побоювання пов'язане з тим, що після звільнення генерала ЗАЛУЖНОГО виключено величезну касту досвідчених управлінців, виключено генералів, які мали би займатися в цей час дуже серйозною військовою роботою. Натомість їх виключили, натомість виключили також дуже активну, політизовану частину військових, а військові дуже політизуються після звільнення генерала ЗАЛУЖНОГО. Чого варта історія, приміром, із 67-ю бригадою, яка постала свого часу на базі добровольчого українського корпусу. До речі, я сьогодні поставив інформацію, що спадкоємці батальйону Да Вінчі саме з ДУК створили першу окрему штурмову бригаду імені самого Да Вінчі. Це доволі цікава історія. Частина бійців після активності пані Михайлової, яка була громадянською дружиною Дмитра Коцюбайла, залишилася з нею. А дуківська частина створює штурмову бригаду, ну і відчувається певна спеціальна робота проти активних військових. Є відчуття, що зв'язок Дмитра Яроша і генерала ЗАЛУЖНОГО і, звісно, ДУК під орудою Дмитра Яроша – це подразник для Банкової. І оці активні випади дуже насторожують, вони створюють страшенно нервову ситуацію у військових, особливо коли відбувається знущання зі здорового глузду, з мобілізацією, з вишколом і з забезпеченням боєприпасів. Куди не поткнися, куди б не втикалося рило політичного керівництва, вони всюди поламали те, що більш-менш працювало. Коли я ходжу по вулицях, люди мене питають, як повернути ЗАЛУЖНОГО, скільки території втрачено, скільки життів безневинних втрачено. Якщо не повернути ЗАЛУЖНОГО, ми програємо війну, кажуть люди. Я їх заспокоюю тим, що все-таки військова корпорація має об'єднаний військовий інтерес відстояти країну. Але генерал ЗАЛУЖНИЙ був фактичним уособленням Майбутніх перемог. ЗАЛУЖНИЙ – це не лише пам'ять про минулі перемоги, від нього чекали нові перемоги. В уяві людей він був маршалом перемоги, його місія була унікальна. Він заспокоював людей, заспокоював не в стилі Арестовича, боронь Боже, прости Господи. Йшлося не про соціальну терапію, а про те, що ЗАЛУЖНИЙ був професіоналом на своїм місці, і люди почувалися більш безпечно. Сирського люди так не вірять, на жаль, хоча Сирський професіонал, який навіть довше у військах, ніж генерал ЗАЛУЖНИЙ. Це як анекдот про щурика і морську свинку, пригадуєте, піар правильний. Генерал ЗАЛУЖНИЙ виявився саме тією людиною на тім місці, де треба, на тлі політичного шапітолію. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.